Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – опрацювання тексту «Є на світі чарівні слова» Марії Бабенко. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо наш урок з роботи над чистомовочкою. Послухайте, будь ласка, чистомовочку. Е, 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 де наш котик? Де? У, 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 мишку з'їв малу. І, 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 він спить на печі. И, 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 має гарні сни. О, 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 не будіть його. І, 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 тихо, мишки всі. Так, зараз давайте спробуємо з вами повторити цю скоромовочку. Я буду говорити її по реченню, а ви повторюєте за мною. Е, е, е. Де наш котик? Де? У, у, у. Мишку з'їв малу. І, і, і. Він спить на печі. И, и, и. Має гарні сни. О, О, О. Не будіть його. І, І, І. Тихо, мишки всі. Так, добре. А тепер спробуйте поставити відео на паузу та самостійно повторити, якщо запам'ятали, або прочитати цю чистомовочку. Головне, дітки, чистомовочка для чого? Щоб ви кожен звук у кожному слові вимовляли чітко і правильно. Сьогодні на уроці читання ми удосконалимо навичку читання виразно, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного. Словникові слова на сьогоднішньому уроці: посварився, ненароком, не кривдить, не боляче. Прочитайте, будь ласка, ці словникові слова, поставивши відео на паузу.
Розпочнемо ми наш урок із віршика Валерія Гужви, який підготував нам Щебетунчик. Послухайте, будь ласка. Валерій Гужва. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Так, дітки, скажіть, будь ласка, про що розповідалося в нашому віршику? У віршику розповідалося про ключики від дверей до серця кожної людини. Давайте ми зараз спробуємо з вами прочитати цей віршик разом зі мною. Читаємо уважно і запам'ятовуємо те, про що ми читаємо. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх. Запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Так, добре. А зараз, дітки, давайте з вами спробуємо дати відповіді на запитання до нашого тексту.
Як ви розумієте вислів ключики до серця? Тобто гарні, теплі і виховані слова. Які слова називає автор ключиками і чому? Автор називає ключиками до серця ввічливі слова, тому що вони завжди приємні для кожної людини. Як ще називають такі слова? Слова вихованості, слова ввічливості. Чому їх так називають? Тому що їх, дітки, вживають саме виховані, гарні, ввічливі і добрі люди. Давайте пригадаємо інші ввічливі слова. У віршику ми зустрічали ввічливі слова спасибі і будь ласка. А які ще є ввічливі слова? Дякую, щиро дякую, прошу, добрий день, добрий вечір, вітаю, до побачення і багато-багато інших слів. Зараз на вашому екрані будуть з'являтися слова, які зустрінуться нам у тексті, з яким ми будемо знайомитися сьогодні під час уроку. Давайте ми уважно з вами переглянемо ці слова, прочитаємо їх правильно вимовляючи кожен звук, а головне, будемо намагатися читати ці слова швиденько. Приготувалися? Однокласники, посварився, ненароком, хочеться, спокійний, розповісти, співчуття, штовхнув, сторонній, не кривдить, злість, не ображає, винувато, розсердився, доброзичливо, розкричався. Так, ось саме такі слова, дітки, нам зустрінуться у тексті, який ми будемо зараз з вами вивчати. Поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте ще раз прочитати ці слова. Читайте їх самостійно, правильно вимовляючи кожен звук, і намагайтеся їх читати швидко. На сторінці сто дванадцять сто тринадцять у нашому підручнику є текст, який написала Марія Бабенко, і називається він «Є на світі чарівні слова». Дітки, подумайте уважно і скажіть, а про що буде йти мова в цьому тексті?
Так, якщо заголовок нам розповідає, що називається текст «Є на світі чарівні слова», значить у тексті буде розповідатися про те, як хтось вживає або не вживає чарівні слова. Будь ласка, слідкуйте за мною за допомогою підручника, якщо у вас є підручник перед вами, або дивлячись на екран. Запам'ятовуйте те, про що я читаю. Марія Бабенко. Є на світі чарівні слова. Дня не буває, щоб Сашко з кимось не побився або не посварився. А на уроці замість того, щоб слухати вчителя, підглядає за однокласниками. Усе йому хочеться розповісти про них щось погане. А вчора на перерві Сашка ненароком штовхнув Петрик. Петрик – хлопчик спокійний, нікого не кривдить, не ображає. Ох, і розсердився Сашко, розкричався і вже заніс над головою Петрика кулак. Але в цю мить почув: «Вибач, будь ласка, я не навмисне». І в голосі таке щире співчуття, ніби якась стороння сила зупинила Сашків кулак. Йому стало не по собі, і злість десь поділася. «Що зі мною?» – подумав він. «Що на мене так подіяло?» А Петрик поглядає на нього своїми блакитними очима так винувато і так доброзичливо, що Сашко мимоволі обійняв його. «Та нічого, мені не боляче, ходімо до вікна». За вікном на клені годівниця для пташок. Люблять школярі пернатих друзів. Щороку на зиму вивішують годівниці, наповнюють їх крихтами хліба, різним насінням. «Поглянь, – каже Петрик, – сьогодні сорока з горобцями снідає». І не ображає слабших, подумав Сашко. Мабуть, пташки теж уміють дружити. Слова гарні пташині знають, подібні до тих, що й йому щойно Петрик сказав. А скільки ще таких чарівних слів є на світі, дивувався Сашко, поглядаючи на пташок.
Ось таке оповіданнячко ми з вами сьогодні прочитали. Скажіть, будь ласка, дітки, чи справдилися наші передбачення, чи дійсно у тексті розповідалося про чарівні слова, які вживають одні дітки, а не вживають інші? Так, звичайно. Давайте пригадаємо, хто є головними героями тексту «Є на світі чарівні слова». Головними героями тексту «Є на світі чарівні слова» є двоє хлопчиків – Сашко і Петрик. Зараз, дітки, я пропоную вам поставити відео на паузу. Якщо у вас є підручник, скористатися підручничком. Якщо підручника немає, будь ласка, поверніться на початок тексту та самостійно прочитайте текст «Є на світі чарівні слова». Дуже вас прошу, коли ви будете читати цей текст, запам'ятовуйте все, про що ви читаєте. Читайте дуже уважно, тому що далі ми з вами виконаємо певні завдання до даного оповідання. Так, дітки, я сподіваюся, ви вже впоралися із завданням, прочитали всі самостійно оповідання «Є на світі чарівні слова». А зараз ми з вами відповімо на питання до цього тексту. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про двох хлопчиків-однокласників – Сашка і Петрика. Яким Сашко був на початку тексту? На початку тексту Сашко був дуже невихованим хлопчиком, дуже задиристим, так, неуважним. Він постійно відволікався, він не слухав вчителя, а підглядав за своїми однокласниками, щоб розказати про них щось погане. А яким Сашко став у кінці тексту? А в кінці тексту він став зовсім іншою людиною, так? Він став спокійним, він став розсудливим, він став тихим. Так, добре. Що його змінило? Точніше, не що, а хто його змінив, так? Його змінив хлопчик Петрик. Він ненароком зачепив його на перерві, і коли Сашко хотів вдарити Петрика, він почав вибачатися і казати, що він не хотів цього робити. І це було дійсно так е, щиро, що Сашко навіть здивувався. А чому я так зреагував? Ну дійсно, хлопчик не хотів мене навмисне вдарити.
Чому автор назвав текст саме так «Є на світі чарівні слова»? Тому що в кінці тексту Сашко обдумував ті слова, які сказав йому Петрик. Вибач, будь ласка, я не хотів, пробач, тобто чарівні слова. І Сашко почав думати, що ось такі чарівні слова допомогли мені змінити ставлення до цього хлопчика. А скільки ж таких слів у світі? І як вони можуть допомагати ем, не відбуватися ось таким поганим подіям, так? Який інший заголовок можете запропонувати ви? Подумайте, будь ласка. Чарівні слова або слова, які роблять добро, або слова, які створюють дива. Що могло статися, якби Петрик не вибачився, дітки, подумайте і скажіть. Звичайно, якби Петрик не вибачився за те, що він ненавмисне штовхнув Сашка, то Сашко побив би його, так? Він би його вдарив, можливо, і пошкодив би Петрикові щось. Ну, була б дуже неприємна ситуація, так? А так чарівні слова допомогли Петрику уникнути цієї неприємної ситуації. Яку магічну силу мають вічливі слова та чому їх називають ще чарівними? Коли люди чують вічливі слова від когось на свою адресу, то вони змінюються, так? Вони стають добрішими, вони можуть повністю змінити наміри людини, ось як у Сашка. В нього були наміри побити Петрика. Але коли Петрик промовив чарівні слова, ось ці чарівні, магічні слова, так? Сашко нібито змінився в одну секунду, коли, куди й поділася його злість. Давайте ми з вами знайдемо і прочитаємо уривок, який відповідає малюночку до тексту. Подивіться, на малюночку ми бачимо двох хлопчиків за віконечком, які спостерігають за пташками, так? Давайте в тексті знайдемо уривочок до цього малюнка. Він знаходиться на сторінці сто тринадцять. За вікном на клені годівниця для пташок. Школярі наповнюють її крихтами хліба різним насінням. Вони люблять пернатих друзів. Поглянь, каже Петрик, сьогодні сорока з горобцями снідає. І не ображає слабших, подумав Сашко. Мабуть, пташки теж уміють дружити. Слова гарні пташині знають, подібні до тих, які сказав Петрик. Так, дітки, саме ось цей фрагмент із тексту, із оповіданнячка, підходить якнайкраще до нашого малюночка.
Я пропоную вам поставити відео на паузу та спробувати ще раз прочитати цей текст або переказати його своїм рідним, хто знаходиться біля вас. А зараз давайте пограємо в гру. Гра називається «Засели будиночок». Подивіться, у нас є три будиночки. В одному живуть слова вітання, в другому живуть слова подяки, а в третьому живуть слова прощання. Ось давайте ми до кожного будиночка заселимо по декілька слів. Слова вітання пригадуємо. Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, здрастуйте, привіт, вітаю вас. Так, до будиночка слова подяки. Давайте заселимо слова. Дякую, щиро вдячні, дякую від щирого серця, спасибі. Так, а в третій будиночок заселяємо слова прощання. До побачення, на добраніч, пока. Ну і все, так? Ось дивіться, які ми молодці, як багато чарівних слів ми з вами пригадали, коли заселяли їх у свої будиночки. А зараз, дітки, наприкінці уроку давайте відповімо на ось такі запитання, як підсумок до нашого уроку. Що читали ми сьогодні з вами на уроці? Сьогодні на уроці ми з вами читали віршик і оповідання. Про що розповідається у вірші Валерія Гужви? У вірші Валерія Гужви розповідається про ключики від серця, як від дверей, які можна підібрати дуже легко до всіх людей, тобто про вічливі слова. Про кого йдеться в тексті Марії Бабенко «Є на світі чарівні слова»? В тексті Марії Бабенко йдеться про двох хлопчиків, одного дуже невихованого і злого, і одного дуже вихованого. Що спільного, дітки, у цих творах, у вірші і оповіданні? Спільне в них те, дітки, що і у віршику, і у тексті розповідається про те, щоб бути вихованими, гарними, гарно ставитися до людей і щоб люди до вас ставилися гарно, потрібно використовувати чарівні, магічні, вічливі слова. А зараз виконайте вправу веселка. Оберіть, будь ласка, колір веселки, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку читання. Червоний – я не міг, не хотів це робити.
Помаранчевий я це робив, але не вдалося. Жовтий я це робив з допомогою. Зелений я це робив, хоча були помилки. Блакитний я це робив, але не відразу. Синій я це зробив. І фіолетовий це було дуже просто. А я, дітки, хочу вам подякувати щиро за вашу роботу на уроці, за вашу старанність, за вашу наснагу і прощаюся з вами до нових зустрічей.